Користувач Єс Доплес зауважує, в стрічці проскакують різні твіти на тему хронологія теракту на Каховський ГЕС, але в жодному з них чомусь не зазначено, що хронологія має брати початок десь приблизно від зйомок серіалу «Слуга народу». Дід Банзай пише: мені страшно та моторошно було у 2019-му спостерігати на мекаючу та бекаючу отару, яка йшла обирати своє і, на жаль, наше з вами майбутнє. Зараз мене вже нічого не дивує, бо це було логічним і очікуваним. Коли спливе оман, офігіють навіть самі упороти. Каховська ГЕС – приклад, як влада програє інформаційну війну за кордоном. Захід вважає, що дамбу, котра була під контролем РФ, підірвала Україна. Консервативний ведучий Такер Карлсон, якого звільнили з Fox News, опублікував перший епізод свого відеоблогу, в якому звинуватив саме Україну у підриві Каховської ГЕС. Відео поширили конгресмен Мет Гейтс, який закликав не допомагати Україні, представник Росії в ООН Дмитрій Полянський та Ілон Маск. Кількість переглядів вже перевалила за 50 мільйонів. В той самий час німецький Більд редагує назву обкладинки на «Величезна дамба вибухнула в Україні». Тобто виходить, що ГЕС сама взяла і вибухнула. Оригінальна назва була «Росіяни підірвали дамбу». Реакція ООН також без згадки Росії як винуватця. На руїнах Бахмуту Офіс президента зробив успішну піар-кампанію «Фортеця Бахмут». Каховська ГЕС буде не менш успішною піар-кампанією, іронічно зауважує Павло Нус. Спроби Росії перекласти відповідальність на Україну за підрив Каховської ГЕС провалились. Американське видання New York Times опублікувало матеріал, в якому чітко вказано, що дамба була підірвана зсередини. Експерти чітко вказують, що ніякі ракети не могли пошкодити дамбу зовнішнім ударом. Такі руйнування можливі лише якщо закласти тонни вибухівки зсередини. Професор інженерії та експерт з вибухових речовин в університеті Іллінойсу Нік Глумак заявив, що кількість вибухівки, яку може нести боєголовка, є обмеженою. За його словами, навіть пряме попадання може не зруйнувати дамбу. Очевидно, рашисти злякались, коли наробили найбільшу техногенну катастрофу в Європі за останні десятиліття. Тому запустили усі можливі ресурси навіть в США із тезою «не все так однозначно». Але відповідати Пуйлу і його кінченим посіпакам доведеться і за цей жахливий злочин проти українського народу. За руйнування Каховської ГЕС несе відповідальність тільки Росія, заявили у Білому домі. Ця гребля була під контролем Російської Федерації, вони несуть відповідальність за руйнування, заподіяні цією війною. І ми зробимо все можливе, щоб підтримати народ України у цей непростий час, заявила речниця Білого дому. Володимир Горковенко зауважує, Штати роблять правильний посил, але пройшло вже 2 доби. За цей час брехня російської пропаганди, що Україна сама підірвала Каховську ГЕС, двічі обійшла світ. Яких вам ще експертів не вистачає? Або рівень експертності Бог?
Но я не думаю, что На сегодняшний день они готовы ее подрывать. Они ее берегут для подачи воды в Крым.
Півроку тому Жданов в ефірі ТСН пояснював, чому росіяни ніколи не підірвуть Каховську ГЕС. А вже 6 червня пояснював в ефірі того самого ТСН, навіщо росіяни підірвали Каховську ГЕС. Олексій Голобуцький пише: загальновизнаний найбільш цитований експерт Олег Жданов і його фахові прогнози та оцінки на 1+1 вражають. Тема, в принципі, неважлива, можна брати будь-яку, і рано чи пізно з'явиться аналогічна пара заголовків. Просто трохи про рівень українських експертів і про способи формування популярності та цитованості. Але при цьому значна частка громадян саме на них орієнтується, коли складає власну думку про події в країні. Таня Адамс пише: а насправді дуже сумно, бо люди наслухаються таких експертів, а потім біля під'їздів кажуть, що скоро і Київське море все на Оболонь виллється, а потім жруть валідол і ще додають зайвої істерії у всесвіт. Або навпаки, не створюйте паніки, та нічого не буде, влітку в Криму вже купатимемось і смажитимемо шашлики на набережній Ялти. Може, треба експертів періодично мудохати, а? Ну, щоб тричі подумали, висловити свою експертну думку чи стулити писок. На справедливе запитання, чому влада Зеленського рік тому здала окупантам без супротиву Каховську ГЕС, Вовочка відповів:
Я для себе знаю.
«Я для себе знаю. Це ти так, Бубочка, відповідатимеш мамі Римі та папі Саші», зауважує Олег Леусенко. А за злочини на посаді доведеться відповідати в суді.
Навряд чи моя думка тут щось вирішить.
Як ти не вмієш стратегічно мислити, ми вже чули давно. Користувач Common Sense зауважує, а в якому ПТУ йому виписували диплом юриста? Да ні, того диплома папа Саша йому подарував, пише Сергій Василенко. Йому це нічого не коштувало, бо папа Саша в цьому університеті професором підробляє. Ось вам не зрозуміти, продовжує Common Sense, а здегенерованому населенню заходить. Вони ж мислять на його рівні, чи скорше він на їхньому. Оксана Мороз пише, Тімоті Снайдер, відомий професор історії, написав колонку, яка достойна професора з журналістики. Він дав урок журналістських стандартів тим, хто вважає, що їх знає, проте не дотримується, свідомо чи ні. Снайдер коротко та з чіткими аргументами написав про те, як потрібно і не потрібно висвітлювати теракти Російської Федерації. Ось кілька цитат. Прагнення до об'єктивності не означає, що потрібно розглядати кожну подію як підкидання монетки, як шанс 50 на 50 між двома різними офіційними заявами. Об'єктивність вимагає думати про всі аспекти: фізичні об'єкти, фізичне розташування людей, які є частиною репортажу, а також про всі передумови, сучасні та історичні, які потрібні читачеві для того, щоб, прочитавши репортаж, мати більше розуміння. Перше, уникайте спокуси почати розповідь про цю рукотворну гуманітарну та екологічну катастрофу з урахування точок зору обох сторін. Це не журналістика. Друге, заяви російських речників про те, Що Україна мала до цього якийсь стосунок, а в цьому випадку підірвала дамбу, не є частиною розповіді про реальну подію в реальному світі. Це частина іншої розповіді, розповіді про всі обурливі заяви, які Росія робила про Україну з моменту першого вторгнення у 2014 році. Якщо брати до уваги російські заяви про дії України, то тільки в такому контексті. Третє. Подавати російські заяви поряд з українськими несправедливо по відношенню до українців. У цій війні те, що говорили російські речники, майже завжди було неправдою, тоді як українські речники здебільшого говорили правду. Таке зіставляння точок зору обох сторін передбачає їхню рівність, а це унеможливлює розуміння читачем цієї важливої різниці. І четверте, якщо необхідно процитувати російського речника, наприклад, Дмитра Піскова, варто згадати, що ця конкретна особа брехала про кожний аспект цієї війни з самого її початку. Це контекст. Читачі, які підхоплюють розповідь зсередини, повинні мати змогу розуміти цю деталь. Сергій Марченко пише: підірвана дамба мала би збити всі ілюзії, що є московити, з якими можна домовитися. Мені невідомий жоден російський опозиціонер, який засудив би підрив дамби Росією. Навальний мовчить, Каспаров мовчить. Що трапилось з Каховською ГЕС? Вона утонула? Дрібніші персонажі, яким не вистачило розуму хоча б змовчати, пишуть, що все не так однозначно і сторони звинувачують одна одну. У будь-якій ситуації московит залишається московитом. Вони брешуть, викручуються, видумують теорії змов, роблять все можливе, щоб зняти з себе відповідальність, навіть морально. Вони лізуть до нас з усіх соціальних мереж, як таргани, ніби тут медом помазано. Вони вчать нас емпатії, людяності, вони вимагають поваги й шани, вони мають нахабство проповідувати тут свої панслав'янські ідеї про братерство і один народ. І вони шукають тут вдячну аудиторію. Облудливими словами, показним гуманізмом, псевдоінтелектуальним мереживом розумних і красивих слів знаходять прихильників, які починають повторювати за ними все, що вигідно тайожному народові, тайожному, а не нашому. Єдина притомна реакція на московський зайд – повний ігнор. Не дискутувати, не переконувати, не закликати до совісті, а просто викинути з життя так само, як велику російську культуру, насправді ніяку не велику, і русский язик. Твіттерянин Віктор Онєгін коментує останні події на Каховській ГЕС. Ну вот и результаты работы Зеленского. Я ваш вирок. Каховская ГЭС, Запорожская АЭС.
Про підрив дамби Зеленський знав попередньо. Давайте відкриємо новини від 20 жовтня 2022 року. 20 жовтня Зеленський зробив заяву, і це передрукували всі, всі провідні засоби масової інформації України.
Твітерянка Ізольда Сальтисон пропонує вкотре послухати нашого Цюцюрона, зокрема з 39-ї хвилини його інтерв'ю, коли журналіст запитав про передумови підриву дамби і про відповідальність за залишення стратегічного об'єкту.
Несе відповідальність той, хто завдяки кримінальній справі буде встановлено, що він, вони несуть відповідальність.
Тобто, в першу чергу, треба відкривати кримінальну справу не тільки по тим службовцям, які підривали дамбу, а по тим службовцям, які розміновували Чонгар. На вимогу Гео Лероса була відкрита кримінальна справа по статті 111 «Державна зрада» на Зеленського і компанію. Нагадую, пише Гео Лерос, кишенькове ДБР відмовилось розслідувати державну зраду Зеленського при призначенні ним агентів ФСБ на ключові посади в СБУ, але ми судом зобов'язали внести відомості в ЄРДР та почати досудове розслідування.
Кримінальна справа така є. ДБР і Служба безпеки цим займається.
Зеленський, Єрмак, Машовець, Баканов, Демченко мають бути допитані як головні фігуранти призначення агентів ФСБ в СБУ. Ці особи повинні дати покази, хто і скільки платив їм за ці призначення, бо саме ці призначення призвели до десятків тисяч загиблих українців. Я не дозволю цим зрадникам уникнути відповідальності за тяжкі злочини проти українського народу.
Звісно, якщо на посаді президента шоумен, олігарха, для якого все життя це шоу, для нього це кіно. Тобто, що відбувається кіно, події, знаєте, як в бойовику. І чим більше страждань, тим більше ефектів, тим більше ефекту для цього кіно, тим більше глядачів, тим більше він спілкується з міжнародними лідерами, йому там тиснуть руку, кажуть: "Боже, який ти лідер".
А как ты можешь во взрослом возрасте вообще, ну как, поиграть там в какие-то войнушки или это что? То что нужно? Надо быть режиссером.
А якщо б дійсно президент був адекватний, і він мінімізував катастрофи, і не було б такої шокуючої реакції, страждань, емоцій, тоді, можливо, Зеленський вважав би, ну, фільм цей, який я знімаю, не такий яскравий, не такий емоційний, менше глядачів. З цього виходить Зеленський, я так розумію.